Вітаю вас, брати і сестри. Слава Богу, завжди радісно когось благословляти. Амінь. Чи ні? Ви знаєте, я люблю як благословляти, так і приймати благословіння. Воно дає доброту в наше життя. Я взагалі така людина по життю, це я оптиміст. Ви знаєте, хто такі оптимісти? Да? Вони вірять в найкраще. Це допомагає жити. Амінь. Бо сьогодні е, такий час в нас, коли нам треба дуже пильнувати. Пильнувати за собою, які в нас серця, який в нас розум. Ви знаєте, я, коли мені випала така честь проповідувати, ділитися словом, я завжди думаю, що є дуже актуальним сьогодні, що є нагальним для людей, для нашої країни, те, що нам дійсно треба. І я хочу почати зачитати місце Писання, це притча Соломона. Ця людина була дуже мудрою. Хто знає, що вона вперше попросила у Бога, коли Бог сказав, проси, що хочеш? Вона сказала мудрості, да. І Бог дав їй цю мудрість. І я хочу відкрити притчу Соломона, четверту голову, починаючи з двадцятого вірша. Соломон каже, сину мій, тут ви можете підставити слово донька моя, да? На слова мої зважай, і домовленого мною прихили вухо твоє. Нехай не відходять вони від очей твоїх. Ці слова, що він скаже. Бережи їх у глибині серця твого, тому що вони життя для того, хто знайшов їх, і здоров'я для всього тіла його. Що ж саме життя і здоров'я для нашого тіла? Над усе, що оберігається, серце своє бережи. Мудрий цар Соломон, який прожив певне життя, бачив людей, да, бачив різні обставини. Він каже, що більше за все, що ми маємо берегти, це що? Не гроші, які в нього були. Він був дуже багатою людиною, бо завдяки мудрості, яку дав їм Бог, він зміг збагатитися. Він не сказав, бережи дворці, сину, бережи той маєток, який я тобі залишу. Да? Ні, він сказав, бережи серце своє. Я, я думаю, що ми всі з вами дуже часто буваємо в соціальних мережах, да? В різних. І останній час я аналізую сімдесят відсотків інформації, я беру україномовний контент, я беру коментарі, різні думки людей, це негатив.
На жаль. І це зумовлено тим часом, в який ми живемо, тому що тривога, страхи, вони запускають ці механізми в нашому організмі і більше негативних думок, більше стресів. Да? І потрапила я на одну дівчину, я за нею слідкувала ще до війни, вона відкрила свій бізнес з нуля. Вона відкрила косметичний магазин, і вона тяжко працювала. Я працювала в торговлі, я знаю, що це таке. Хто працював, теж знає. Да? Це важко, це звітність, це фінанси, це е, цей товар, це постійно. І вона його розвивала навіть під час війни. І от на сьогоднішній день в неї в Києві три магазини косметичні, плюс онлайн. Це важкий труд. І вона за ці роки заробила собі на машину. І вона її купила. Знаєте, які коментарі були в неї під відео? Вкрала? Ну що, накрала? І от ти дивишся на це, розумієш, що людина працювала. Вона, мабуть, не палить, я не знаю. Ну, може, собі десь в чомусь відмовляла. Заробила на цю машину чесним трудом, бо ти знаєш, який це труд. І люди пишуть, що вкрала. І ти розумієш, що коли в наше серце потрапляють думки, негативні думки, вони настільки забруднюють нас, да, що вони виключають критичне мислення. Що ми навіть вже не думаємо про те, що людина заробила. Перше, що у нас накрала. В кого? Ми вже не питаємо, бо ну, ми вже цього не бачимо. І сьогодні я хочу говорити на тему «Збережи своє серце». Бо, як сказав сам Соломон, з нього життя. Про яке життя він казав? Як ви думаєте? Насправді, життя як фізичне, так і духовне. Є вже багато дослідів науковців, вони слідкували, вони спостерігали і вони довели, що людина, яка негативно мислить, яка виражає цей негатив, вона має фізичні хвороби. Тому що під час негативу підвищується стрес, який впливає негативно на серце, на розум, на тіло, на наш тиск і все тому подібне. І також сама Біблія каже про те, що чисті серцем Бога побачать. Тобто залежить від серця як наше фізичне життя, да, так і наше духовне. А як же ми можемо зберігати своє серце? Можна наступний вірш? Відкинь от себе лукавство уст і лукавого язика видали от себе.
Був такий експеримент, дослідження проведене, людям задали запитання. Це стосувалося зовнішньої краси людини, да? Е, тому що ми всіх оцінюємо по зовнішності, нас оцінюють, да? Ми самі себе сприймаємо, не сприймаємо. І от дівчата, в основному це були дівчата, і вам запитали, їм задали таке питання. Ці дівчата хотіли змінитись косметолог... ну, косметологічно, тобто, правильно я кажу, ну, тобто хірургічно змінити свою зовнішність. Їм задали питання, ну чому? Вони кажуть, я вважаю себе некрасивою. А їм запитали, а хто вам це сказав? Розумієте? І вони назвали людей, там комусь мама сказала, що ти в мене якась, ну, вийшла не дуже, да? Подивись, там та гарна. Комусь чоловік сказав, там комусь сусід. Тобто що? Уста, да? Вони почули цю інформацію звідкись. Тобто, щоб зберегти своє серце, треба берегти що? Свої вуха в першу чергу. Бо лукавство, що таке лукавство? Це казати неправду. Коли людина каже, що ти некрасива, ну, це правда чи неправда? По-перше, це суб'єктивна думка, правильно. Для когось я красива, для когось я некрасива, да? І слухала одного косметолога, знаєте, що він сказав? Що сучасний еталон краси не може ніколи народитися естественно, ну, як це естественний? Природним шляхом. Тобто він настільки видуманий, що його просто не може існувати в природі природним шляхом. Тобто все, що нам нав'язується, це неправда. І перше, що каже сам мудрий Соломон, відкинь від себе лукавство уст і лукавство язика, віддали від себе. Тобто головне, щоб зберегти своє серце, нам треба фільтрувати, що ми з вами читаємо, що ми бачимо, кого ми слухаємо. Да? І іноді нам здається, та ну подив, подивлюсь щось, послухай, воно на мене не вплине. Да? Але є таке поняття нейролінгвістичне програмування. Це коли інформація, яка потрошки до вас потрапляє, через деякий певний час вона вас формує. І ви вже навіть не помічаєте, як ви повністю змінюєте своє мислення. І нам здається, що ну трошки, трошки там, трошки там, а насправді це трошки воно приводить до того, що ми вже, як той черв'як, да, у цих людей, вони не бачать, що людина заробила. В них перша думка вкрала. Тому дуже важливо берегти свої вуста. Наступне, будь ласка. Очі твої нехай дивляться уперед, і вії твої нехай будуть спрямовані перед тобою. В Біблії, коли говориться про шлях вперед, це шлях до Бога. Тобто для того, щоб берегти свої серця, нам необхідно дивитися вперед на Бога. Що Він про це каже? Да? Що каже про це Слово Боже? Що каже про це Дух Святий? І Бог каже, що будь-яку інформацію треба перевіряти. Да?
Тобто, коли хтось підходить, мені щось каже, я кажу, а ти звідки це знаєш? Да? Це правда чи твій, ну, домисел? Чи тобі дуже часто, коли щось задаєш таке питання, люди кажуть, а мені здалося. Да? А якщо, ну, піти запитати, а оказується, ну, тільки здалося, насправді цього і не було. Тобто, важливо, щоб зберегти своє серце, дивитися вперед на Бога. Да? Мати спілкування з Богом, читати Його Слово і питати, що Бог про це каже. Наступне, будь ласка. Обдумай стежку для ноги твоєї, всі шляхи твої нехай будуть несхитними. Не ухиляйся ні праворуч, ані ліворуч. Відверни ногу твою від зла. Все, да? Хотілося ще читати. І ви знаєте, і коли кажеться, що не ухиляйся ні праворуч, ані ліворуч, відверни ногу твою від зла і дивись вперед, нам іноді здається, що про те, що я казала, що трошки там, трошки там, да? І я слухала нещодавно, ну це як ісповідь однієї людини, ми з чоловіком слідкуємо за ним вже давно, і він через, ну, він був пастором, потім був в падінні і нещодавно, ну, відкрив своє серце, як це з ним трапилося, як він не вберіг своє серце. І він розповів, що в його колі спілкування з'явилися просто люди. Вони ходили до нього в церкву, були віруючими. Але коли він з ними спілкувався, він бачив у них речі, які неприємлімі для Бога, для церкви і були для нього. Але він не зупинив своє спілкування з ними. Він був в їх колі, і через певний час, оте, що я сказала, потрошку, да? Воно потрапляє і стирається. Він дивився на них і думав, ну вони ж роблять, нічого страшного не відбувається. Чому я не можу? І він почав поступово робити певні гріхи. І допустив це в своє серце. Через що прийшло таке падіння, воно було дуже голосне падіння, бо він пастор, його багато людей знали, і зараз він вже змінює своє життя, відновлюється, і за це слава Богу. Але, як кажеться, не ухиляйся ні праворуч, ані ліворуч, відверни ногу твою від зла. Тому, щоб зберегти своє серце, треба обов'язково думати і слухати, що ти допускаєш у свої вуха, і дивитися, з ким у вас спілкування, да? Хто вас формує, хто вас оточує. І зараз ми вже будемо переходити до наших пожертвувань. І я хочу сказати, що наше пожертвування, воно, точніше, наше серце, воно теж впливає на нашу жертву, да? Те, з яким серцем ми сіємо. І мені дуже подобається Приклад Каїна і Авеля. Коли вони принесли жертву, насправді про серце Каїна не було написано нічого, да? Ну, з яким серцем він приніс, що? Написано що? Просто приніс тварин, да? А про Авеля написано, що первородне, тобто саме цінне для нього. Але як серце Каїна проявилося потім, його справжнє серце? В ньому з'явилась, ну, в ньому була вже заздрість, але ми її побачили, так? Він скоїв гріх, він був злий. Тобто він вже коли приносив цю жертву, навіть цих тварин, в нього вже серце було нечисте. Тому давайте перед тим, як жертвувати для нашого Господа, через що він має прославитися, ми будемо оновлювати, очищувати свої серця, свій розум. Біблія каже, що Господи, дай мені очисти, да? Дай мені серце чисте, щоб я побачив Тебе, щоб я побачив Твою славу, Твої діла. Амінь. Тому давайте ми зараз будемо жертвувати, що ви приготували для нашого Господа. Діти, ви можете спускатися. Крім того, що ви можете пожертвувати в корзини, в нас також є ку ар-код, що зараз дуже зручно, тому ви можете ним скористатися для пожертв, для десятин. І ми благословляємо ці фінанси, Господи. Я благословляю кожне серце. Я знаю, що на чисте серце приходиш Ти, Твоя слава, на нужду Твоя відповідь, Господи. Тому ми благословляємо кожну людину відкриту, яка сіє від того, що вона має, і це дорогоцінність перед Твоїм обличчям, навіть ті дві лепти, які мала вдова, вони були цінними, і Ти примножив їх в свою славу. Ми благословляємо ці фінанси, нехай вони примножуються, нехай через них прославляється Твоє ім'я, несеться Твоє Євангеліє в цей світ, Господи. Ми благословляємо їх, благословляємо.